Україна – перлина серед інших речей. Її сяйво не зрівняне з жодним самоцвітом. Це найкоштовніше для нас. І тому у цей складний період я написала вірш для нашої любої України та її славетних воїнів. Цей час складний для всіх людей в країні. В час нападу від вражої руки тримає мужня сила Україну, сміливі й запальні захисники. Це щит землі, це наша віра і зброя, разом з молитвою робляться дива. Немає поки що буденного спокою, бо ця війна усе іще трива. Багато доль людських, розбитих і забутих, страждання, плач, зневіра у людей. І ці тяжкі реалії спокути та безліч неспокійних днів, ночей становлять відчай, горе і знемогу. Та хоч і так, разом ми, я і ти, і з вірою, уповаючи на Бога, повинні до своєї йти мети. Ми сильні й мужні, в нас таке коріння, яке сягає вдаліч на простір. Ми неповторні Господа створіння, ми боремось за волю і за мир. Колись минуть часи такого гніту, і щастя, і радість стануть жити знов, і будуть всі співати і радіти. Ми маємо найкраще – це любов. Любов до нації своєї і до праці, до мешканців співучої землі, до співу соловейка, сонця вранці, до свисту сокола і меду від бджоли. Ми вдячні за такі чудові луки і віримо у краще майбуття. Ніхто не має знати острах й муки, ми матимемо щасливе життя. Я дякую перлинам і самоцвітам, які стоять на бою і не сплять. Під небезпекою, під холодом і гнітом вони нас захищають і стоять.
Тримаючись за руки, й ми встоїмо і витримаємо. Прийде певний час, нарешті дочекавшись Україна, настане знову щастя коло нас.
Ти отам, у вогні, серед поля, серед в'їдливих звуків війни, серед холоду, жаху і болю. Ти отам, лиш тримайся, живи, ніч обійме тебе темнотою. Не побачать тебе вороги, зранку поле омиє росою. Тільки чуєш, тримайся, живи. Глянь на обрії сонце і світло, глянь на обрії майже весна. Он де листя в обіймах із вітром вимальовує танець життя. Біля тебе ангел схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни, щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися зміг, обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг. Знай, так буде, Господь із тобою, ти повернешся скоро з війни. Буде мир дорогий, буде воля, тільки чуєш, тримайся, живи.
Де ти? Скажи мені, де? Я знаю, що там ракети, що гради там і міномети. Але як мені бути тут? Як бути тут? Скажи, хочу знати весь твій маршрут, хоч збирайся до тебе і біжи. Але я поруч, чуєш? Я поруч. Відчуваю, коли ти сумуєш, відчуваю, коли тобі страшно. Ти ж це цінуєш, я знаю, дуже цінуєш.
Хоробрі й мужні воїни країни, я вірш присвячую для вас. За те, що спинами своїми ви землю захищаєте і нас. Сьогодні вами кожен українець пишається і повік цей подвиг не забуде. Сьогодні ви б'єтеся за країну і за майбутнє, що у неї буде. Ви лицарі у двадцять першому сторіччі, які спиняють люту орду. Як боляче, що тисячі з вас уже назад ніколи не дійдуть. Але в війні цій правда переможе, і хоробрість подолає темряву. Ми молимося, бережи вас, Боже, і чекаємо назад додому.
Пишу тобі, мій невідомий брат, в цю нелегку для нас усіх годину звання ти маєш горде, ти солдат, і захищаєш рідну Україну. Всім своїм серцем хочу побажати я, щоб швидше ви додому повертались, і щоб жахливі вибухи війни ваших сімей ніколи не торкались. Ви знайте, що ми молимось за вас, болять серця і душі тихо плачуть. Так боляче, брати мої, за те, що скільки душ забрало чорне лихо. Прошу вас, повертайтеся живі, ми вас чекаємо, ви тільки повертайтесь, не віддавайте молодих війні. Ми віримо в вас, брати, ви не здавайтесь.
От би зараз повернути час назад, де нас чекали тільки мирні будні, де ми б сумували просто так, і кожен мріяв про своє майбутнє. Якби ж то можна було повернути час назад, ми б обійняли всіх близьких і рідних. Ми все сильніше цінували мирний час, бо розуміли б, що більш таке не буде. Боже, як же хочеться повернутися у той час, де тільки мир і спокій, більшого не треба. Я лише прошу, не забирай близьких у нас, бо вже і так багато янголів у тебе.
Який вже день сирени не стихають, ракети з бомбами російські летять, але вони нас більше не лякають, лиш варвари в агонії тремтять, бо з кожним днем стаємо ми сильніші, все більше дій і менше наших слів. Серця і душі в нас стають все зліші, а ненависть росте до ворогів. Ми нищим терористів без пощади, не наша в цьому пеклі є вина. На захисті держави всі громади, свята народна визвольна війна. Для себе просим захисту у Бога, бо маємо, на жаль, немало драм. За нами правда, честь і перемога, країні слава, смерть всім ворогам.
Маріуполь з смертю близько дружить, і ось стоїть він на межі. Він за волею так сильно тужить, а ви всі досі в міражі. Там вся земля залита кров'ю, там голод, сльози, біль та страх. Там не пахне співчуттям, любов'ю. Це людям може сниться тільки в снах. Маріуполь, місто герой зветься, бо мешканців прагне захистити. Там людям далеко ніяк в казці живеться, і не зможуть цього ніколи простити. Людей катують нелюді ворожі, в яких немає більше майбуття. Місто кричить так голосно, як може. Це табір смерті і реальне життя.
Війна, геноцид українського народу. Нині ми маємо такі страшенні ситуації, як ліквідація домів, втрата коханих людей, які загалом призводять до знищення української нації. Усіх наших братів, хлопців, чоловіків забрала війна, а ми, як їхні сестри, дівчини та жінки, маємо неодмінну тугу за ними, яка залишиться в серцях кожної з нас до кінця цієї страшенної війни. Чуєш, ти чекай мене, над усе чекай, коли смуток огорне, жовтий дощ стіка, і в спекотну каламуть, в заметілю сніг, коли інших вже не ждуть, вже й забувши їх, і коли листів нема із далечини, інших вже не ждуть дарма, стомлені вони. Повернуся, тільки жди, і не зич добра тим, хто каже, далі йди, вже й забудь пора. Хай повірять мати й син, що нема мене. Друзі, втішаться отим, було й про мене, сядуть вколо при вогні і ковтнуть вина на помин душі. Та ні, ти чекай одна, ти чеканням повернеш із смертельних лав. Поталанило, еге ж, скаже, хто не ждав. Не дано збагнути їм в літо вогняне, як чеканням ти своїм вберегла мене, як вцілів я. Вижив як, знаємо без слів. Просто ти чекала так, як ніхто не вмів.
Це слова для тих, хто захищає нашу країну. Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Та не сон, та не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни. Віддають саме цінне – це життя. України найкращі.
Над кожною світлиною тече гірка сльоза. Так боляче дивитись на нашу рідну Україну, так боляче за наші знищені міста, за Маріуполь, Бучу, Харків і Чернігів, за сотні, тисячі невинних душ, і за солдата, що не дочекається старенька мати, і за невинних малесеньких дітей, І за всіх людей, які понесли важкі втрати. Над кожною світлиною тече сльоза. У серці невгамовний біль за нашу Україну. І на вікні вже догорає стрітенська свіча. Боже, я прошу, вбережи нашу Вкраїну.
Вони казали максимум три дні, а ми вже двісті двадцять перший день боронимо Вкраїну. Нас не зламає біль кривавої війни, бо вісім років двісті двадцять перший день повномасштабної війни. Ми мужньо стоїмо за рідну Україну. Ми сильні духом, нашій волі нема меж. Ми найцінніше віддамо за Україну. Ми українці, просто так не розіб'єш, ми із руїн побудуємо нову країну. Крізь сльози, кров і молитви ми вистоїмо, хай би як не було. Ми переможці цієї клятої війни, бо ми є діти незламної країни.
Ви знаєте, де б я не була, на морі з друзями чи на сесії в Одесі. Я завжди знала, що можу сісти в автобус та приїхати до рідного Херсону, додому, до мами. Всі ми були схожі між собою, адже після навчання збирали валізи та скоріше поспішали додому, аби скуштувати мамині смаколики. Але все це зупинилося. Залишилася тільки надія та сподівання, що ми знову сядемо, <laughs> поїдемо додому по вже давно знайомим дорогам. Та будемо згадувати це як страшний сон. Дуже страшний. Треба пам'ятати, що ми сильні, бо ми разом. Тож тримаємося разом. Все буде Україна.